Нарди зі знаком зодіаку Риби. Ця модель нард вражає своїм вишуканим різьбленням та витонченим випалюванням всередині, що додає їм особливого шарму. Компактний розмір нард 50 на 23 см робить їх зручними для зберігання та транспортування, дозволяючи брати їх із собою куди завгодно. Ви можете грати у цих нардах як у довгі, так і у короткі партії. Нарди укомплектовані світлими та темними фішками, а також кубиками. Ми можемо виготовити цю модель за вашим знаком зодіаку або нанести напис, логотип чи фото. Ці нарди стануть чудовим подарунком для будь-якого любителя астрології, настільних ігор або просто для людини, яка цінує красиві та оригінальні речі. Нарди зі знаком зодіаку Риби можуть стати талісманом, який допоможе вам розкрити свій потенціал. Замовляйте скоріш на сайті або телефонуйте за номером, вказаним на екрані.